Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі в випуску. На Рівненщині невідомі намагалися заблокувати службовий автомобіль волинських прикордонників. Охоронці кордону УАЗиком повертались до прикордонного підрозділу. У цей час на дорозі між населеними пунктами Жадень та Миляч їх трьома автомобілями спробували блокувати невідомі на «Мерседесі», «Фольксвагені» та «Опелі». Всі авто були без номерних знаків. Зважаючи на можливу загрозу життю військовослужбовців, старший по наряду застосував зброю та здійснив попереджувальний постріл з автомату вгору. Після цього невідомі відразу втекли. Під час даного інциденту ніхто з охоронців кордону не постраждав. Наразі оперативними шляхами встановлюється коло причетних до нападу осіб. Поліції стали довіряти більше, але не набагато. Так, Нацполіція області виступила ініціатором перевірки рівня довіри населення до своєї структури. Відповідне соціологічне дослідження провели студенти РДГУ. Було опитано майже 1500 респондентів, переважно з північних районів Рівненщини. Кому ще й наскільки довіряють жителі області, дивіться далі у сюжеті.
Прокуратурі області не довіряє третина населення Рівненщини. В їхній чесності та дієвості переконані лише 17% жителів. Недалеко від них опинилися і СБУ. Зокрема, до них рівень довіри у жителів області складає близько 20%. А от на таку силову структуру, як Національна поліція, мешканці Рівненщини покладають неабиякі надії. Такі результати соціологічного дослідження, що було проведено в РДГУ.
Якщо до міліції, та яка існувала до реформи, рівень довіри складав 3,7%, то на сьогоднішній день рівень довіри просто до поліції 11,28, до патрульної 9,91. Чому така різниця в цих невеличких відсотках, я знову ж таки поясню тим, що не кругом є патрульна поліція.
Під час соціологічного дослідження опитувані мали можливість не лише висловити свою довіру чи недовіру, а й дати словесну характеристику їхній діяльності. Зокрема, частина жителів таки вважає нові реформи ефективними, в результаті чого зменшила кількість корупціонерів і на вулицях стало безпечніше. Однак інші мешканці висловилися аж надто радикально. Їхні скарги та побажання навіть не були обнародувані.
Там було дуже багато суб'єктивних побажань, тобто люди безпосередньо сталкувалися Що там відбулося якесь правопорушення і неправильна реакція. Ми це переважно в опитуванні, воно, розумієте, питання такого не було, але це ми нотували і намагались передавати по максимально все для поліції. Але це для їхнього службового користування, ми не можемо це оприлюднити. Без їхнього дозволу. Отак.
Заступник начальника ГУ Нацполіції області Олександр Панасюк зазначає, ці соціологічні дослідження для них дуже потрібні, оскільки лише так можна зробити висновок, чи реформи, які наразі впроваджуються, ефективні.
Набагато простіше і легше працювати тоді, коли рівень довіри чуть-чуть повишається. Тоді люди вірять в те, що коли вони допомагають для поліції зробити ту чи іншу справу, що вона досягне свого логічного завершення.
Нацполіції обіцяють, і позитивні, і негативні результати дослідження будуть ретельно вивчені і, відповідно, зроблять висновки.
Ми сьогодні отримуємо ці результати, вони будуть передані і нашому психологу поліцейському, який детально кожне питання, кожну відповідь вона перегляне і зробить свої результати, свої висновки щодо того чи іншого проблемного питання, які піднімалися під час опитування.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Рівняни пасивні до голосування. 5 листопада у місті розпочали свою роботу пункти для голосування за проекти громадського бюджету. Нагадаємо, на реалізацію ідей, які спрямовані на розвиток міста, виділили 10 мільйонів гривень. Відповідна комісія вибрала декілька десятків, на їх думку, найбільш вдалих пропозицій. Наразі свій вибір мають зробити містяни. Отож, як відбувається голосування, перевіряла наша Любов Данча.
Громадський бюджет рівнян не зацікавив, судячи із голосування, адже станом на сьогодні явка містян у всіх пунктах голосування дуже низька.
На жаль, перші 2 дні і сьогодні третій, бо голосування проводиться з 5 по 13 листопада, дуже низька активність людей. Можливо, це пов'язано з тим, що в більшості випадків сюди приходять люди старшого віку. Молодші люди, мешканці Рівного, вони в основному користуються послугами електронного голосування.
Такий результат, звичайно, не радує, адже саме рівняни повинні обрати найбільш важливі та цікаві проекти, аби їх змогли реалізувати у 2017 році. Нагадаємо, на виконання громадського бюджету Рівного подано кілька десятків проєктів, а на їх реалізацію виділили 10 мільйонів гривень.
Завданням громадського бюджету показати порядок денний, показати ці бажання, пріоритети мешканців міста в тому, що вони хочуть, щоб зараз вже робилося в місті. Чи то покращення просторового Просторові проекти, да, вони хочуть покращити місто, зробити його комфортнішим. Чи вони бачать потребу в тому, щоб створювати історичну спадщину, показувати її, виносити наверх, говорити про неї, робити історичну спадщину цінністю для нашого міста. Відповідно, це все будуть обирати і говорити, повинні говорити рівняни.
Пункти для голосування облаштовані в ЦНАПі, міській раді та в декількох ЖКП. Також проголосувати рівняни можуть і на сайті громадського бюджету. Проте для цього їм потрібний обов'язково паспорт, аби внести свої дані.
Людина повинна вказати своє прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, місце своєї реєстрації, тобто підтвердити, що вона або зареєстрована в місті Рівному, або проживає. Це мається на увазі студенти чи хтось інший, які основний час проводять в місті Рівному. Ми їх теж рахуємо як це члени нашої територіальної громади, хай тимчасово на 5 років чи наскільки там навчання, але вони мають право прийняти участь в голосуванні.
Така система голосування створена для того, аби було все прозоро і чесно. Ініціатори просять рівнян не гаяти часу і віддати свій голос за цікавий та потрібний проект у нашому місті. Триватиме голосування до 13 листопада. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівняни сказали так введенню електронного квитка, адже це одна з небагатьох петицій, яка назбирала 300 голосів на сайті міської ради. Нагадаємо, електронний квиток дає можливість вести облік пасажирообігу в громадському транспорті. Він значно спростить роботу водіям та зменшить кількість зайців в тролейбусах. Проте деякі віряни проти впровадження такої ініціативи. Про це вони неодноразово говорили під час пікетів. Нині ж текст петиції передано на розгляд міському голові Рівного. Учасники третього волонтерського потягу єднання України «Труханівська Січ» побували у Рівному. Студентів, волонтерів, громадських активістів і військових із Луганської та Донецької областей зустрічали представники влади, батьки Героїв Небесної Сотні та місцеві активісти. Таким чином на Рівненщині завершилась всеукраїнська акція «Схід Заходу» під назвою «Ми різні і тим цікаві один одному». Акція була ініційована волонтерами та громадськими діячами в рамках реалізації програми президента України з підтримки національної єдності. Третій всеукраїнський потяг єднання більше 2 тижнів подорожував західними містами України. До акції долучилося 170 учасників. За професією агронома, за покликанням фантазерка. Так у Рівному письменниця Алла Гутніченко презентувала аж дві книги для підлітків у жанрі фентезі. Видання не лише захоплює читачів своїми неймовірними пригодами, а й повчає. Чому саме, знає наша Вікторія Бондар.
Алла Гутніченко письменницькою діяльністю почала займатися ще з 18 років. Однак довгий час вона знаходилася у пошуку саме своєї літературної ніші. Та, каже, романний жанр швидко їй набрид, а от фентезі навпаки захопив. Так і народилася перша її дитяча книга «Ненаписана історія».
Це дитяче фентезі про дівчинку 13 років, яка випадково знайшла в бібліотеці книгу. Вона виявилася ненаписаною, і тут виявляється, що вона стає її хранителькою. І з цього моменту в неї починаються пригоди, вона потрапляє у дивовижний світ, у світ літературних героїв із своїми законами, своїм життям. І як ми розуміємо і знаємо, що у світі літератури є не тільки позитивні герої, а також і негативні. І тому наша героїня, яку звати Віола, зустрічається з цими позитивними і негативними героями. І так як вона є хранителькою книги, вона повинна оберігати книгу від негативного. І тому її пригоди є не тільки цікавими, а інколи навіть і небезпечними.
Як і будь-яка реальна дитина, видумана та неординарна героїня Віола у книзі Алли Гутніченко теж росте. І чим ближче до підліткового віку, тим більше її проблем. Так з'явилася книга продовження під назвою «Таємниця темних катакомб». Тут же головна героїня постає перед остаточним вибором добра та зла, а також ясніше розуміє, що таке вірність, дружба, любов та підтримка.
Ця книга буде цікава дітям, які також дорослішають разом із героїнею. Тому що спочатку, коли героїні 13 років, у неї одні проблеми. Коли їй стає 15 років, вже починається змінюватися світогляд її, як вона сама змінюється. Від звичайної цікавої дитини вона перетворюється на підлітка із своїми проблемами.
Ольга Гаврисюк зазначає, її як бібліотекаря важко чимось здивувати у літературі. Та книги Алли Гутніченко її захопили з перших же сторінок.
Я помітила, що за 2 хвилини я вже десь на сьомій сторінці. І я зрозуміла, що справа дуже класна і що треба, мало того, що самі прочитати, обов'язково взяти на подарунок своїй племінниці, яка ще не є підлітком, але я думаю, що вона дуже швидко до цього доросте.
Авторка Алла Гутніченко додає, історія героїні Віолетти буде мати продовження. Її на це надихнула славнозвісна серія книжок про Гаррі Поттера. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Рівне перетворилося на центр стилю креативу та краси, адже саме у нашому місті вп'яте організували відкритий відбірковий тур чемпіонату України з перукарського мистецтва, нігтєвої естетики та макіяжу «Бурштинові зорі 2016». Більше про конкурс та його результати дивіться далі у сюжеті. Приголомшливі зачіски, стильне поєднання кольорів, форм, а головне – ідей. Чемпіонат «Бурштинові зорі 2016» традиційно об'єднав зусилля та креативність досвідчених майстрів та юніорів.
В цьому році, як ніколи, приймає багато участь. Це близько 150 людей приймає участь. І, до речі, в цьому році це дуже різнопланове. Тобто по містах це із Харкова приїхали, із Одеси приїхали, і з Дніпропетровська, з Києва, не кажучи вже про Львів, Луцьк і якісь сусідні області. Особливість цього річного конкурсу в тому, що це міжнародна виставка. У нас вже є експоненти з Польщі, Що ніякого року такого ще не було.
Майстри змагались у 23 номінаціях, демонструючи нові тенденції стилю та віяння моди в перукарському мистецтві та нігтєвій естетиці. А ось для керівників салонів краси в рамках конкурсу організували ряд тренінгів за участю провідних спеціалістів у сфері маркетингу.
Ми говорили сьогодні, і я робив акцент на наступному. Перше, що салон краси є брендом. І деякі власники, директори салонів краси чомусь це не розуміють. Вони їх смішно називають у Каті, у Тані, у Маші, не вкладаючи жодної емоції, інформації, яка вона несе. По-друге, ми сьогодні розмовляли про деякі носії реклами і рекламні повідомлення. Інколи директори салонів краси підбирають дуже добрий носій, але те, що ми бачимо, різнокольорові букви, якісь жінки напівголі, щось там стриги, якісь ногті в подарунок, ну просто якийсь скажений дом. У мене відчуття, що ті люди, які то малюють, їм треба перевіритись у лікарів. А по-третє, ми казали про те, що треба працювати не тільки з новими клієнтами, а працювати на втримання діючих.
Майстер Марія Остапчук у чемпіонаті бере участь вперше, але завдяки злагодженій роботі команди їй вдалося змоделювати свій шедевр – весільну зачіску.
Вкладали душу, використовували багато елементів. Підготовка в нас була, фарбували, надавали образ.
Мені дуже сподобалося брати участь в цьому конкурсі. Не жалію взагалі, що маю зараз такий колір волосся, хоча дуже хвилювалася і не хотіла ізначально. Але так як наш майстер Покровський Сергій нас заспокоїв і задоволена дуже.
Завершились бурштинові зорі феєрично. На гостей учасників чекало дефіле із ексклюзивними зачісками та образами. А переможці отримали цінні подарунки, сертифікати на навчання по Україні і, звісно ж, унікальну можливість представляти своє місто на чемпіонаті України. Ірина Лаговська, Роман Чекунець, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось.